Ну а зараз перший символічний удар виконає Артем Олександрович Кшемінський, який пішов на війну ще в лютому 22-го року.
Пішов на війну з лютого 2022 року. Спочатку був в окремому кулеметному взводі у складі 87-ї бригади Кам'янець-Подільського ТРО.
Спочатку він був в окремому кулеметному взводі в складі 87-ї бригади Кам'янець-Подільського ТРО.
Будучи в Сумах, перейшов в роту вогневої підтримки кулеметником, змінивши точку дислокації з Сум на Куп'янськ.
Будучи в Сумах, перейшов в роту вогневої підтримки кулеметником, змінивши тоді точку дислокації Сум на Куп'янськ і став на посаду командира кулеметного відділення. І, на жаль, вийшовши на позицію, отримав важке поранення.
Став на посаду командира кулеметного відділення і, вийшовши на позицію, отримав важке поранення.
Ось і сьогодні саме Артем Олександрович виконує, так і саме виконав зараз оцей удар. Дякуємо захиснику України, дякуємо усім захисникам, завдяки яким ми можемо проводити цей чемпіонат, спостерігати за футболом, футболісти робити свою улюблену справу. Ну і не забуваємо обов'язково допомагати Збройним силам України. Пролунав у нас стартовий свисток Павла Дацюка. Луців пробиває, Білик надійно. Ліповуз пробиває вище воріт. Фаріховський, Шахмаєв, Цвіренко, Абрамов та Паляничка є. У Епіцентра трохи згодом. Зараз атака Металіста. Передача на порушення правил. Пенальті. Пенальті показує зараз арбітр цього матчу. І жовту картку Морозу. Петро Луців проти Олега Білика. І Луців відкриває рахунок у цій грі. Ну і є тут підтримка, між іншим, харківського Металіста. Чекає капітан Епіцентру на підтримку своїх одноклубників. От Запорожець. Навіс на Кравчука! І там не дають можливості. Просять пенальті зараз кам'янчани. Дацюк розводить руками, мовляв, нічого там не було. А зараз Кравчук розрізати захист Металіста не пройшло. І неточний дальній удар від Мороза. На Кравчука. Кравчук там у боротьбі проти двох-трьох навіть гравців. Все ж таки зберіг м'яч для своєї команди. Передача на Кравчука. Кравчук пробиває гол! Данило Кравчук на 35-й хвилині. Все ж таки зрівнює рахунок. Бачимо, прийняв, розвернувся, пробив. І це сьомий гол для Кравчука у чемпіонаті. Кравчук пробиває, Рибак рятує свою команду.
З м'ячем Бежанар. Бежанар одразу там троє суперників проти нього не відбирають. Все ж таки не вдається відібрати. Запорожець вище воріт. Перший тайм у Кам'янці-Подільському матчі «Епіцентр Металіст» завершився, рахунок 1-1. Андрій Аніщенко поки без замін. Випускає свою команду. Тож розпочався у нас другий тайм. Пішов навіс і пробиває там Гомес головою, але Білик надійний. Передача на Сенчука проходить, в нього є тут простріл, є зона. А тут який момент зараз Тепляков. Кристін пропускає м'яч, а разом з ним і Вернатус пролітає. Кристін врізається в штрафний майданчик. Простріл кутовий. Зараз дуже непогана була атака. Мало непоганої перспектива. А от тут момент. Місцями, схоже, з Кристіним. Кравчук запускає Танчика. Танчик нас доганяє м'яч, передача. І тут головою пробивав Кристін, але ж ворота трошки не там стояли. Куди був Стас. Зараз пішла передача. Тут Кравчук показує, що м'яч влучив в руку. Можливо, влучив, але ж гри рукою не було, тому це не пенальті. Атака триває. Знову Владислав зараз м'ячем. Пропускає вперед. Мизюк, Миранюк, чи буде пробиває, але ж не так. Мабуть, мав пробивати Миранюк, аби м'яч опинився у воротах. Зараз кутовий. Пішов навіс. І там дали можливість пробити все ж таки. Так не точно. Кравчук зараз чіпляється за м'яч. Кравчук там проти нього Вернатус міняється на газоні, але, схоже, не було порушення правил. Напроти проти. Демиденко пробиває, блокують його удар. Великими силами Епіцентр зараз намагається атакувати. Зараз кутовий. Не вдається зараз пробити по воротах суперника кам'янчанам. Атака триває. Кравчук навішав, там Демиденко скидає Миронюку. Миронюку не дозволяє там пробити все ж таки. Відбивається Металіст. І лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському між Епіцентром та Металістом з Харкова завершився з рахунком 1-1.
Матч команд першої ліги України «Епіцентр Металіст» завершився із рахунком 1-1.